Доброго дня! Інструкція по реєстрації декларації версії три працівником реєстратури закладу первинної медичної допомоги в системі eHealth. Передумовою реєстрації декларації в системі eHealth має бути проведена авторизація працівника реєстратури в системі eHealth, проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth. Алгоритм наступний. Зареєструвати заявку на подання декларації в системі eHealth. Далі, повідомити пацієнту інформацію з пам'ятки, за необхідності роздрукувати, та отримати згоду пацієнта. Ввести код з ес ем ес-повідомлення або завантажити скан-копії документів пацієнта. Це залежить від методу автентифікації пацієнта, з яким він був зареєстрований в системі eHealth. Та останній крок – необхідно повідомити лікаря про необхідність підписати заявку на подання декларації. Звертаю вашу увагу, працівник реєстратури має право подати заявку на подання декларації, підписати цю заявку, тобто накласти підпис, має право лише лікар. Отже, переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. Першочергово ми провели авторизацію працівника реєстратури в системі eHealth. Далі нам необхідно зробити ідентифікацію та пошук пацієнта в системі eHealth. Звертаю вашу увагу, під ідентифікацію слід розуміти, що ви маєте взяти документи пацієнта для перевірки, тобто перевірити паспорт та ідентифікаційний персональний номер обов'язково. Якщо у пацієнта немає ідентифікаційного персонального номеру, він має мати відмітку відповідну у паспорті. Отже, виконуємо пошук пацієнта. Натискаємо на реєстр пацієнти, натискаємо на спеціальну дію «Пошук пацієнта в системі eHealth» та вводимо дані для пошуку. В даному випадку тест Наталія Вікторівна. Вводимо дату народження пацієнта та звертаю увагу, поле ер ен о ка пе пе не обов'язкове, але його потрібно вказати для того, щоб впевнитись, що пацієнта вірно зареєстровано в системі eHealth. Натискаємо на кнопку «Пошук». Та бачимо, що система повернула результат. Тест Наталія Вікторівна, дата народження, ідентифікатор та повернувся атрибут ідентифікаційний номер пацієнта. Також повернулася інформація стосовно місця народження пацієнта. Перший значок означає, що пацієнт зареєстрований в системі eHealth та він є. Другий значок означає, що пацієнт зареєстрований в системі МедЕйр. Так як Інформація зараз відображається в одній стрічці, це означає, що картка пацієнта в МедЕйр та в системі eHealth об'єднана, а відповідно з нею можливо працювати. Отже, ми з вами зробили пошук пацієнта в системі eHealth, звірили дані з паспортом, прізвище, ім'я по батькові, дата народження та звірили ідентифікаційний персональний номер. Далі відкриваємо карту пацієнта в системі МедЕйр. Відкриваємо подвійним кліком. Відкривається карта пацієнта. Раніше необхідно було брати пацієнта на облік, зараз це не потрібно робити. Одразу переходимо до закладки декларації в системі eHealth. Далі працівник реєстратури натискає на дію «Створити». Відкривається вікно, де необхідно вказати працівнику реєстратуру, реєстратури амбулаторію, в яку буде реєструватися декларація, і відповідно в амбулаторію, яку буде вибрано, необхідно вже буде вказати безпосередньо лікаря цієї амбулаторії, якщо їх декілька, відповідно вибрати одного з цих лікарів. Після того, як ми заповнили інформацію лікувальний заклад, тобто амбулаторія і лікар, з яким буде створено заявку на подання декларації, ми перевіряємо, що у пацієнта є метод автентифікації через ес ем ес-повідомлення, та далі працівник реєстратури натискає на дію «Зареєструвати заявку». Спливає інформаційне повідомлення, з яким ви маєте як медичний працівник закладу ознайомитись, а також маєте ознайомити пацієнта. Для цього достатньо або прочитати пам'ятку пацієнта, або є можливість роздрукувати та дати пацієнту е, прочитати самостійно. Після того, як ви пацієнта ознайомили з пам'яткою, необхідно натиснути на чекбокс «Інформація повідомлена», натискаємо на кнопку ОК. Далі у вас виникає віконечко для вводу коду з ес ем ес-повідомлення. Якщо, наприклад, пацієнта було зареєстровано з методом автентифікації через документи, тоді буде віконечко для завантаження документів. В даному випадку ми вводимо код, який прийшов на номер телефона пацієнта. Якщо, наприклад, ес ем ес не було одразу доставлено, є можливість направити ес ем ес повторно, але ця можливість одноразова. Натискаємо «Отримати ес ем ес з новим кодом». Відповідно, більше спецдія недоступна. Вводимо новий код з ес ем ес-повідомлення, натискаємо дію ОК. Заявку на подання декларації підтверджено в системі eHealth. Звертаю увагу, є повідомлення, що підписувати декларацію має право лише лікар. Отже, ви маєте тільки подати заявку на декларацію. Після цього натискаємо кнопку ОК Далі у вас є можливість побачити, що з цією заявкою. Стан заявки змінився на підтверджено, сформувався номер декларації, з'явилася друкована форма, яку можливо роздрукувати та дати пацієнту ознайомитися. Відповідно, тут вже можна отримати інформацію, з якими даними пацієнт зареєстрований в системі eHealth. Якщо з даними все вірно, фактично далі потрібно підписати заявку. Підписує заявку вже лікар. З цією заявкою можливо зробити і інші зміни, такі як відхилити заявку. А яким чином необхідно відхиляти заявку? Натискаємо на спеціальну дію «Відхилити заявку». В яких ситуаціях це може виникнути? Якщо, наприклад, пацієнт відмовився від подачі заявку на декларацію, її можливо відхилити. Натискаємо «Відхилити». Заявку на подання декларації відхилено в системі eHealth. Пацієнт, наприклад, після того, як прийняв рішення, що відхилити, звернувся до вас до наступний день і каже, я хочу знову подати заявку на декларацію. Ви так само знаходите пацієнта в системі eHealth, переходите в блок декларації, ви бачите, що в нього є заявка, яка раніше була і вона вже відхилена, та подаєте нову заявку. Натискаєте «Створити», обираєте знову амбулаторію, в яку будете реєструвати декларацію, відповідно лікаря обираєте, натискаєте «Зареєструвати заявку», повідомляєте пам'ятку пацієнта, вводите код з ес ем ес-повідомлення, натискаєте кнопку ОК. Заявку на подання декларації підтверджено в системі eHealth, підписувати декларацію має право лише лікар. Після чого ви так само можете роздрукувати пацієнту друковану форму декларації для того, щоб він ознайомився, чи все вірно в ній вказано. Далі ви закриваєте форму і бачите, що декларація, а точніше заявка на подання декларації, знаходиться у стані підтверджена. Її потрібно підписати. В даному випадку в цій табличці видно, хто є лікарем по декларації і хто реєстратором. Тобто працівник реєстратури Марина Іванівна зареєструвала заявку, а підтвердити її, тобто підписати вже декларацію з пацієнтом, має право лише Андрій Олександрович. Відповідно, останній крок – повідомити лікаря про необхідність підписання заявки на подання декларації з даним пацієнтом. Також додатково до вас, для вас доступна інформація стосовно того, який ідентифікатор у заявки.
Це є додатковою інформацією. Доступна інформація, по якій версії була реєстрація декларації. Цю інформацію ви вже можете коригувати в залежності від своїх потреб. Після того, як працівник реєстратури подав заявку на реєстрацію декларації, фактично він може закривати карту пацієнта та повертатися до своїх обов'язків або до реєстрації нової заявки на подання декларації. Дякую всім за увагу, всього найкращого вам, до побачення!